Треба зазначити, що людина в Україні дієздатна, поки її недієздатність не встановлена судом. І поки це рішення суду не набрало законної сили. Тому будь-яка людина, в тому числі яка має деменцію, може укладати правочини стосовно себе і брати на себе обов'язки. Що стосується довіреності, то ми повинні розуміти, що будь-яка особа, яка має деменцію або психічний розлад здоров'я, вона має ці розлади не одразу такі, що заважають їй усвідомлювати значення своїх дій. Є початкові форми, є там якісь середні форми цих захворювань. От коли люди розуміють значення своїх дій, усвідомлюють їх і можуть іми керувати. От під час такої стадії я вважаю, що саме потрібно цим людям подбати про своє майбутнє і обов'язково визначитися зі своїми довіреними людьми, зі своїми родичами, хто буде за ними пілкуватися, хто буде вирішувати питання лікування їх в майбутньому, хто буде вирішувати питання управління їх майном. І в той же час вони можуть в цей період підписати довіреність, і ця довіреність буде посвідчена нотаріусом. Я всім тим, хто звертається до мене, рекомендую обов'язково це зробити. Тому що процедури, як ми говорили, визнання особи недієздатної, призначення опікуна – це дуже важкі і тривалі процедури. В той же час треба зазначити, що можуть бути зловживання з боку інших осіб, в тому числі нотаріусів. Раніше були так звані чорні нотаріуси, але зараз їх поменшало, тому що контроль за особами, які визнані недієздатними або з психічними хворобами і таке інше, все ж таки став набагато кращим. В той же час відповідальність нотаріусів посилена. І у нотаріуса прописано в інструкції щодо нотаріальних дій, що у разі, якщо нотаріус має сумнів в усвідомленні дій людини, яка підписує правочин, договір, довіреність, неважливо, заяву, він має право вимагати медичної довідки від лікаря, психіатра щодо стану цієї людини.
І нотаріус може відмовити у вчиненні і посвідченні того чи іншого правочину на підставі того, що він має сумнів в психічному стані підписанта. Тому в даному випадку, з одного боку, коли людина ще не настільки має форму загостреного хвороби, треба подбати і підписати такі довіреності для спрощення вирішення багатьох питань, які будуть потім потрібні для вирішення їх родичами або близькими друзями, там, і ще кимось. От таким чином. Довіреність, яка надана особою в Україні, може в будь-який час бути отозваною і припинити свою дію, про що подається заява до нотаріуса. Нотаріус вчиняє відповідні дії, скасовує дію цієї довіреності в реєстрі, і якийсь інший нотаріус при оформленні тих чи інших правочинів на підставі цієї довіреності будуть бачити в реєстрі, що ця довіреність відізвана і не має чинності.